Записати поки з вулиці, наприклад, таких. Такі, та, там 2 хвилинки.
Та поки ніхто не. Ще там якихось пару квіточок поцвітає, то я ще залишила, щоб клієнти вдячні, чемні, які за собою пильнують. А оці, то вони такі соковиті, це якраз от з тих, що роблять ті там здорові фреші. І...
Ефір. Так, це не прямий ефір, в нас є там монтаж, в разі чого можна почати знову.
Добре. Ну так.
А як воно, ага.
Юрій Олексійович, привіт, добрий день.
Вітаю, вітаю.
То як я казала, що та, то в нас у всіх.
У вас фотосесія?
Можемо рухатися далі, так? Кажіть.
Та вже можемо, та, можемо.
Можна я ж так крупно той ваш кошечок зніму собі? Та.
Та-та-та. Ми там пишемо інтерв'ю? Ти певен, так?